У четвер, 18 квітня, у Сумах провели в останню путь відважного захисника України, старшого солдата Юрія Журенка. Він служив на посаді старшого стрільця-оператора механізованого батальйону. Загинув мужній воїн 10 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Донецької області. До того, як стати на захист України від окупантів, Юрій Журенко працював оператором хімічного виробництва. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Юрій назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, чесною, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Дуже порядна людина. На одному місці попрацював на хімпромі з самого, да, як тільки закінчив училище, попрацював на хімпромі і на пенсію з хімпрома пішов, і забрали на війну. А так дуже порядна людина був.
Юрій був дуже хорошою людиною, дуже гарним другом, спеціалістом своєї справи. На нього завжди можна було положитися. Будемо пам'ятати його все своє життя. Дуже великим спеціалістом був. Гарним другом, повторяюся. Ну, дуже хорошою людиною. Ми всі в шокі просто. Ми його ніколи не можемо, не забудемо. Будемо пам'ятати, якась, поки самі будемо живі. Ніхто не думав, що таке буде. Царство йому небесне.
Відспівали хороброго старшого солдата Юрія Журенка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, героя України, загиблого воїна, новопреставленого Юрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Юрія Журенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.